Спрацювала. Реформація принесла плід. Церква визнає сьогодні, католицька, що їй треба ставати схожими на кого? На протестантів, вона орієнтується на це. Це не значить, що вона може. Ми всі маємо, знаєте, свою стелю. О. Але я побачив, що люди ставлять цілі досить схожі на ті, які ми мислимо. Вони говорять про місію, вони говорять про скромність, вони говорять про бідних, вони говорять про смирення, про необхідність спасати людей. І я підозрюю, що це означає, що тепер м'яч переходить на територію мою і вашу. Що досить імовірно, що тепер нам треба боятися себе. Що досить імовірно, що ця остання підробка буде найтоншою. Що вона вже не буде такою очевидною, як люди, знаєте, на вулицях нам кажуть, а, от ви знаєте, ви ж пам'ятаєте, що таке християнство, це ж там інквізиція. Ну, інквізиція погана річ. А це, значить, там от хрестові походи. Ну, так, тільки поки хрестові походи не захищають тебе. Ви пам'ятаєте про останній хрестовий поход у Європі? Коли він відбувся? Якраз в 16 сторіччі. І був тоді, коли Османська імперія прийшла і вже осадила, обложила Відень. І якби тоді не зібрали папи похід і не відкинули турок назад, то вже вся Європа була б сьогодні що? І все, і ми б тут так ходили б так, рівненько ходили б. Я не хочу сказати, що християнство не існувало б, але воно було б дуже дресироване таке, знаєте, от ниточкою поміряне, знаєте. От тут пішов, а тут, ти туди ходи, сюди не ходи, дорогой. Буде хорошо. Во. Отже, який я висновок роблю? Дуже обережно. Мені здається, що сьогодні актуальності набувають слова апостола, який говорив: «З-поміж вас самих вийдуть, з-поміж вас самих». От оця вже конфесійна, знаєте, ситуація, коли я кажу, от туди дивіться, ото погані християни, воно може не спрацювати. Тому дуже досить ймовірно, що людина сходить от туди, подивиться і прийде і скаже, а ви знаєте, я бачив духовність не меншу, ніж у вас. І тоді, можливо, от коли я показую, да, я всі, да, то я маю згадати про те, що пальці три повернуті вже на мене. І люди будуть казати, а що у вас тут? А давайте про ваші фінанси поговоримо, про ваших батюшок, про твою суботу, про твою молитву, про твоє смирення, про твою стриманість.
І тоді дійсно варто, подібно до учнів на таємній вечері, запитувати Ісуса, який пророкував, що буде зраджений не католиками, а одним з вас. Що вони запитали кожного? Вони не сказали, чи не він. А що вони сказали?
Чи не я?
Чи не я? Помолимось. Святий Боже, Ти знаєш, Господи, обставини ці. Ми сьогодні думаємо над тим, куди рухається християнський світ. Нам здається, що Ти спасаєш усіх, і це колосальну церкву католицьку. Ти завжди говорив, що всюди є у тебе твої вірні учні. І ми знаємо, що адвентизм сьомого дня бурхливо зростає в багатьох католицьких країнах, зокрема в Південній Америці. Мільйони людей сьогодні там зберігають велику довіру до церкви, благовіння перед Словом Твоїм, перед священником. Коли показуєш їм сьогодні закон Твій святий, показуєш суботу, то вони готові сьогодні йти за Твоїм Словом. Я радий, що Ти, Господи, зміг зберегти собі стількох людей. Це не 7 тисяч людей. Це мільйони мільйонів, які сьогодні, Господи, переглядають свої стосунки з Тобою і відмовляються від тих домішків тьми, домішків язичництва, домішків звіриного цього начала заради Твого янгельського, заради людського, істинного, того, що дійсно, коли ми піднімаємо до Тебе, Господи, обличчя, ми стаємо людьми. Даруй, Господи, сьогодні усвідомити, що кожен із нас, я і кожен із нас сьогодні можемо бути головною причиною, яка стане каменем спотикання у людей, яких Ти хочеш вести до спасіння. Люди стали їм грамотними, поінформованими, вимогливими, вони знають Біблію, і вони хочуть дійсно знайти святість. Оцей пошук святих – це дуже важливо. Він ніколи не втрачає актуальності. Господи, я молю, щоб Ти кожному із нас, перш за все мені, дав усвідомити те, що наше завдання бути з Тобою, щоб через нас Твоє світло надходило, через нас Твоє світло світило, через нас Твоя праведність розливалася, як вода. Я розумію, що воно, той рівень, який є сьогодні, він не на всіх справляє враження. Ми не бачимо сьогодні черги людей, які бажають приєднатися до адвентизму, принаймні тут. Благослови нас бути Твоїми свідками, перш за все, в способі життя, в другий момент, в другу чергу, в слові. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.